Привіт! Я професор Кім Юджон з класу догляду за красою бізнес-школи Atomy. У часи безперервної пандемії ковід дев'ятнадцять, коли ще й зміни погоди, дотримання особистої гігієни є надзвичайно важливим. Через це зростає кількість людей, які займаються доглядом за тілом у власному просторі, так званих домашніх спа-ентузіастів. Домашнє спа, як випливає з назви, означає насолоджуватися спа вдома, використовуючи різні продукти. Це має переваги з точки зору часу та економії. Видалення ороговілих клітин теплою водою покращує шкіру тіла, сприяє кровообігу, знімає втому та стрес, а також забезпечує психологічний комфорт завдяки приємному аромату, тому домашнє спа стає одним із способів відновлення для сучасних людей. Серед різноманітних і розкішних ліній домашнього спа, які продаються на ринку, продукти для скрабування тіла користуються великою популярністю. Скраб для тіла має текстуру з дрібними частинками, яка легенько масажує шкіру, видаляючи ороговілі клітини. Зазвичай попит на скраби для тіла зростає восени та взимку, коли шкіра швидко сохне і утворюються ороговілі клітини. Але останнім часом вони також користуються великим попитом на початку літа, коли готуються до оголення. Чи дійсно потрібен цей скраб для тіла? Здорові ороговілі клітини на шкірі запобігають проникненню зовнішніх забруднень, не дозволяють волозі випаровуватися і захищають шкіру від ультрафіолету. Ці ороговілі клітини природно відшаровуються з циклом двадцять вісім днів, але коли шкіра піддається стресу і старіє, надмірні ороговілі клітини поступово накопичуються на шкірі. Надмірні ороговілі клітини можуть легко виникати на шкірі тіла, де сальних залоз менше, ніж на обличчі. Окрім природних факторів, відсутність зволоження після душу може порушити баланс вологи на шкірі, а також холодна погода або постійні подразнення можуть призвести до утворення ороговілих клітин і їх накопичення. Старі ороговілі клітини стають причиною грубої текстури шкіри та тьмяного тону, заважаючи не лише нормальному вмісту вологи, але й здоровому кровообігу в організмі.
Тому, якщо не приділяти уваги догляду за ороговілими клітинами, на шкірі тіла можуть з'явитися білі плями, а також забивати пори, що може призвести до акне на спині або грудях. Щоб запобігти проблемам зі шкірою, необхідно регулярно проводити правильний догляд за ороговілими клітинами тіла. Однак, якщо занадто агресивно видаляти ороговілі клітини, це може призвести до зниження вмісту вологи в шкірі і до її пошкодження. Правильний догляд за ороговілими клітинами є більш важливим, ніж просто видалення. Який же метод? Спочатку, що важливо видаляти ороговілі клітини, залишаючи бар'єр шкіри, використовуючи продукти з циркуляційними компонентами. Якщо ви використовуєте продукти, які забезпечують достатню зволоженість і підтримують шкіру м'якою та зволоженою під час догляду за ороговілими клітинами, це буде ще краще. Рекомендую використовувати скраб для тіла для догляду за ороговілими клітинами. Завдяки скрабу шкіра тіла стає миттєво м'якою, а кровообіг активізується, що зміцнює шкірний бар'єр. Крім того, важливо регулярно використовувати скраб для тіла, а не лише тоді, коли про це згадуєте, роблячи це м'яко та без подразнень. У лінії догляду за тілом Етермі є два спеціалізовані продукти для скрабу – соляний скраб для тіла Етермі та цукровий скраб для тіла Етермі, які підходять для правильного використання скрабу. Соляний скраб для тіла Етермі містить два види солі, багатих мінералами, які ефективно видаляють ороговілі клітини та забруднення з шкіри, покращуючи її блиск і зволоженість. Цукровий скраб для тіла Етермі містить подвійний скраб з трьох видів цукру та трьох видів скрабуючого порошку, а також три види рослинних олій, які ефективно видаляють ороговілі клітини, забезпечуючи зволожуючий ефект і покращуючи текстуру шкіри. Серед двох спеціалізованих продуктів для скрабу для тіла сьогодні ми розглянемо конкретні ефекти та особливості цукрового скрабу для тіла Етермі. Цукровий скраб для тіла Atomy ефективно видаляє ороговілі клітини та забруднення з шкіри, забезпечуючи достатнє зволоження для створення м'якої та сяючої текстури шкіри. М'який масажний ефект сприяє покращенню циркуляції тіла, роблячи тіло легким і підвищуючи настрій завдяки професійному естетичному ефекту. Давайте підсумуємо особливі відмінності цукрового скрабу для тіла Atomy. По-перше, це ідеальний ефект відлущування завдяки подвійній шкіряній скрабу. Використовуючи подвійний скраб-метод з трьома видами цукру та трьома видами скраб-порошку, він ідеально видаляє ороговілі клітини, забезпечуючи здорову текстуру шкіри.
По-перше, цукровий тріон А – це сто відсотків натуральний справжній цукор, отриманий з стебел цукрової тростини з частинками, які в один-чотири рази менші за звичайний цукор, найдрібніший і м'який цукор, середній розмір у три-чотири. Це цукор середнього розміру та найбільша частинка – білий цукор. Ці три різні розміри цукру ефективно доглядають за ороговілими клітинами між шарами шкіри. Скраб Тріон складається з трьох видів натуральних рослинних порошків: порошку з шкаралупи горіхів, порошку з журавлини та порошку з горіхів, які діють подвійно, ідеально видаляючи застарілі ороговілі клітини шкіри. Порошок з шкаралупи горіхів оброблений за технологією округлої форми, на відміну від звичайного порошку з горіхів, що дозволяє м'яко скрабувати шкіру без подразнень. Порошок з журавлини виготовлений з цілого плоду та насіння, тому ви можете відчути природний ефект у його текстурі. Порошок з виноградних кісточок також походить з французьких виноградних кісточок, тому він надає ще більш особливий ефект. Скраб для тіла Atomy Sugar має гелеву текстуру, тому м'яко і без подразнень допомагає доглядати за ороговілими клітинами шкіри, а також завдяки теплу, яке з'являється під час скрабування. Ідеально видаляє навіть стійкі ороговілі клітини та забруднення. Скраб для тіла Atomy Sugar також містить три види олій рослинного походження. По-перше, це олія малини. Вона отримується шляхом холодного віджиму насіння з чистої органічної малини, що робить її багатою на рослинні волокна, вітаміни, бета-каротин, мінерали та омега три. Таким чином, багатий живильний склад не лише забезпечує живлення, але й зміцнює еластичність шкіри, надає потужний антиоксидантний ефект, даруючи ясну та сяючу шкіру. Наступним є олія з насіння юдзу, яка отримується холодним пресуванням з жовтих насіння юдзу, які дозріли під палючим сонцем і морським вітром на півдні Кореї. Оскільки вона вирощується без пестицидів у екологічно чистих умовах, вона містить вітаміни та ненасичені жирні кислоти. Вона має хорошу сумісність зі шкірою, забезпечує відмінне зволоження та всмоктування, покращує комплексні проблеми шкіри та зміцнює шкірний бар'єр, створюючи ясну та здорову шкіру. Нарешті, це олія з насіння винограду. Виноград багатий на ненасичені жирні кислоти, такі як лінолева кислота, токофероли, вітаміни та урсолова кислота, тому його також називають королевою фруктів. Особливо олія з насіння винограду містить багаті поживні речовини, такі як вітаміни, лінолева кислота та токофероли. Вона формує олійний бар'єр на шкірі тіла, підтримуючи вологість, а також має відмінний ефект на еластичність шкіри, зволоження.
та зміцнення живлення. Скраб для тіла Atomy має гелеву текстуру з рожевим відтінком. Причина рожевого відтінку полягає в тому, що він містить магічний порошок – каламін. Каламін – це порошок, що складається з оксиду цинку та оксиду заліза, відомий своєю здатністю заспокоювати шкіру та допомагати в видаленні ороговілих клітин. При використанні цього в скрабі для тіла він контролює надмірний себум, заспокоює скраб і допомагає в відлущуванні, роблячи шкіру м'якою. Крім того, він проявляє відмінні захисні властивості, допомагаючи в догляді за чутливою, ніжною, акне-складною шкірою та шкірою, пошкодженою сонцем. М'який скраб для шкіри з дрібними цукровими частинками та приємним подразненням від частинок насіння допомагає покращити кровообіг і видалити шкірні відходи, забезпечуючи здоровий масажний ефект. Серед шкіри тіла особливо проблемними є лікті та коліна. Ці дві ділянки піддаються постійному тертю та тиску з боку зовнішнього середовища. Постійно піддаючись подразненням, відбувається відлущування та накопичення ороговілих клітин, в процесі чого змінюється колір, а через меншу кількість сальних залоз у цих ділянках шкіра легко висихає, ороговіння відбувається частіше і пігментація виникає легше. Отже, що станеться, якщо використовувати скраб для тіла Atomy Sugar? Результати вимірювання шкіри показують, що грубі та жорсткі ділянки шкіри стають менш помітними та м'якшими, а ороговілість на ліктях і колінах покращується не лише візуально, але й за допомогою тестів на людях. Можна підтвердити ефективність видалення ороговілих клітин. У випадку з ороговілими клітинами на ліктях після використання їх кількість зменшилася приблизно на сімдесят шість відсотків у порівнянні з до використання, а на колінах на вісімдесят два відсотки, що свідчить про значне покращення. Можна побачити, що всього за одне використання скрабу для тіла Atomy Sugar можна отримати миттєву допомогу в покращенні ороговілості на ліктях і колінах. Я розповім, як ефективно використовувати цей продукт. Після використання гелю для душу нанесіть достатню кількість цукрового скрабу для тіла Atomy. М'яко масажуйте все тіло, щоб цукрові частинки розчинилися. Після скрабування змийте теплою водою. Якщо шкіра суха, це може викликати подразнення, тому обов'язково використовуйте його на вологій шкірі. Якщо ви хочете м'яко відлущити, рекомендується трохи розчинити цукрові частинки у воді перед використанням. Будь ласка, будьте обережні, щоб частинки скрабу не потрапили в очі або на слизові оболонки. Частоту використання слід регулювати в залежності від стану шкіри, а також кількість скрабу і частоту використання. Зазвичай підходить два-три рази на тиждень.
Давайте ще раз підсумуємо особливість цукрового скрабу для тіла Atomy, який не тільки м'яко, але й ефективно відлущує, створюючи гладку текстуру шкіри. По-перше, подвійний скраб з трьох видів цукру та трьох видів натурального скрабуючого порошку забезпечує ідеальний ефект відлущування. По-друге, м'яка гелева текстура забезпечує догляд за шкірою без подразнень. По-третє, завдяки формуванню олійної плівки з трьох видів рослинних олій забезпечується зволожуючий ефект і створюється м'яка текстура шкіри. По-четверте, дрібні частинки цукру допомагають м'яко скрабувати шкіру, а частинки насіння забезпечують приємне подразнення, створюючи здоровий масажний ефект. Нарешті, через тестування на людях було підтверджено ефективність відлущування. Тепер з цукровим скрабом для тіла Atomy ви можете насолоджуватися розкішним доглядом за тілом, як у спа, прямо вдома. Таким чином, а, дякую.